Тут проводиться приймання. В першу чергу приймання зерна нового врожаю. Тут попередньо визначається якість, попереднє. Так. Значить, вологість, о, натурна вага, там, таке. А далі вже
А бувають випадки, що не приймаєте ви?
буває.
Чи буває, так?
Буває, буває. Якщо не якісне зерно, не приймаємо. Ну, якщо ці на це в основному.
А
І я в основному на та я можу і так.
На другому поверсі.
В основному, та отут десь може, я знаю.
Можна за якимось прибором, щоб Марія Василівна, ви вже чимало років присвятили роботі в лабораторії. От скажіть, будь ласка, які завдання стоять щороку перед вами при привезенні зерна? І чи завжди завдання ви виконуєте, які стоять перед вами, чи завжди зерно відповідає якості от в останні роки?
Ну, наша лабораторія зараз повністю підготовлена до приймання зерна нового врожаю. От, укомплектована кадрами, от, підготовлене, як ви бачите, приміщення лабораторії. От, ну, всі прилади, які потребують повірки, повірені, підготовлені. В зв'язку із введенням нового стандарту на пшеницю придбані нові прилади в нас. Це П Ч П дев'яносто дев'ять для визначення числа падіння. От, новий прилад для визначення числа білка, вмісту білка, Спектран сто дев'ятнадцять. От, і всі з року в рік, всі ті завдання, які ставляться перед лабораторією по визначенню якості, наша лабораторія старається виконувати їх як можна краще. І ми з цими завданнями завжди справляємося. Я думаю, що в цьому році, от, по прийманню зерна нового урожаю дві тисячі четвертого року, ми будемо старатися з цими завданнями справлятися. Там до листопада місяця, а тоді йде відправка, його треба ж відправити по всім діючим стандартам.
Ну, привіт.
Ну, здравствуй.
Що ти там знімаєш?
Сканував, зняли штрих-код, ну і все. І віз відобразився на екрані комп'ютера. Зразу. Так само при виїзді, ну, грузить зразу. Тоді їде до, ну, якщо машини з зерном, їдуть до підйомників чи на підйомників. Ну,
Гарний фон. Нам розкажіть, будь ласка, про підготовку до нового сезону, сказав Василь Іванович.
Ну, ну п'ятдесят чотири, да. Значить, так, як ми будемо балакати? Ви скажіть так, я, а ну, чи просто розказувати, що-небудь.
Ну, я вас це саме запитаю, а ви мені відповідь на це саме запитання дасте.
А. Скільки прийняли, як підготовлювали?
Як підготовлені, да, що у вас готове, що не готове, коли плануєте?
Да. За газ не будемо казати, що не готово. Все у нас готово. Готово. Все понятно. Все у нас готово.
Значить, будемо говорити, да?
Да.
Ігор Юрійович, да?
Да, Юрій.
Ігор Юрійович, скажіть, будь ласка, наскільки елеватор вже підготовлений до прийому нового врожаю?
Значить, ну, в цьому році ми е, хоча б і зараз можемо приймати зерно і в об'ємах, які, ну, нам може поставити товаровиробник, задержки за нами не буде. Машини будуть, ну, прийматись, висипати зерно, кластись в банки в той елеватор. Ну і я думаю, урожай на цьому роду буде і ми приймемо його, як потрібно.
Наскільки, наскільки плануєте, розраховуєте прийняти зерна? Наскільки ви можете витримати загрузку?
Значить, елеватор розрахований на прийомку сімдесят тисяч тонн зерна.
Угу.
І якщо, я думаю, нам повезуть, то сімдесят тисяч ми зможемо прийняти. Але, да, але не менше, як в тому році. Тому що в минулому році ми прийняли п'ятдесят чотири тисячі тонн, значить плануємо в цьому році і врожаї вроді би непогані будуть.
А минулому?
Ми готові прийняти більше сімдесят тисяч, до ста тисяч тонн зерна. Значить, ну, ячмінь, пшеницю, кукурузу, всі зернові, крім гречки, гороху, на мех, на мехдільниці приймають. Це механізми, обладнання, яке сприяє прийому зерна.
Специфічний назви. Ну, на компоненті людей було
Давай так, до силосні корпуса.
за силосом.
Да, для силосу, да, силкорпуса це для силосу. Господарство можемо, ну, возити зерно, так, помагати їм, не забирати, помагати їм вивозити зерно.
Замітайте. Так я в яму лізу.
Та не лізь поки, змітаються наче воду з підйомників. Хорошо ли?
А я думаю, в яму. Нам отак іменно Владимир Владимирович, так? Ну, да, да. Да, от так і скаже, що оце таке, то оце таке.
Ні, ні, вони там мінеральну вату вкладають, щоб тепло.
Так, будь ласка, кілька слів про підсобну вашу техніку, наскільки підготовлена.
Значить, у нас все готово для приймання зерна нового врожаю, починаючи від лабораторії, яка у нас атестована, далі продовжуючи ваговою, підйомниками. Є у нас дві зерносушарки Д С П тридцять два спарені, які е, можуть просушувати шістдесят чотири планових тонни на годину.
Оце воно.
Да, оце одна сушилка і далі друга.
Мгм.
Далі зерно попадає в робочу споруду елеватора, і там у нас є можливість і підробки очищення зерна, і формування партії зерна. Ми все маємо для того, щоб зберегти прийняте зерно і сохранити його до, ну, скільки потрібно володарю цього зерна. І є у нас можливість відвантажувати це зерно в любу мить і на залізничні вагони, і на автомобільний транспорт.
Мгм. Мгм.
Вкратце все.
Мгм.
Ну, не говоря вже про легкові автомобілі.
Уголь на Лутайський цегельний завод. Що вам ще розказати? Бо я знаю, дурня.
Ось потікали під жито. Жито сипе. Ну,
І не зв'яжися із е, тим Могилевим. Візьми пару комбайнів на пшеницю.
І Могилів дає комбайн. Я теж розмовляв з ним, і Анатолій Дмитрович з ним розмовляв сьогодні зранку.
Да, ще зранку.
Ні, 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 не дало. П'ять, п'ять комбайнів. Своїх п'ять комбайнів.
А скільки ще гектар осталось?
По триста гектар.
Що триста гектарів? Пшениці?
Пшениць.
А, так це пшениця, всього ж півтори тисячі молотив.
Скільки? А жита ще на гектар триста, так?
Ні, жита сто двадцять гектар, ячменя сто вісімдесят гектар і триста п'ятдесят гектар пшениці.
сто двадцять. Ну є ще, є. Ну є ще.
Да.
Ще на недільку, десять днів хорошо попрацювати, так?
Ну, я не знаю, я не знаю, як це.
Ні, не, не
Чи
Ще на.
говорив.
брати свої, чи може свої не нанімати комбайни.
Я, я просто забув, а зараз у совхозі на стоїмо.
Ні, на, на, жито треба брати. Жито треба, якщо ви поки наймете, ви його загубите відсотків двадцять-двадцять п'ять.
Ну тоді вже завтра зранку дам.
Ну, хай приїжджає, що там говорили за цей комбайн, хай приїжджає прямо сюди, хай буде.
От той
Да, жито. І бере.
Ну, нехай я завтра з утра буквально дам.
Я понял.
Не треба його низько брати. Солому візьме дуже багато за солому. Так, і житна солома тільки порося.
Солому того хватає.
Это жито хороше. Притом жито хороше.
Да. А там у Отрадному, по-моєму, ще краще.
Отрадно, я
Да ні, ви подивіться, яке жито. Диви, яке жито виповнене. Відрить свою мать.
Да, хорош, хорош, хорош.
Не то, що хороше. О, подивись. Отлично жито. Піде класом А. Кла... Жито можна зараз продати дорожче, ніж пшеницю. Притом на жито ж нема, як там корм, фуражна чи не фуражна. Жито от зараз платять за група А сімсот гривень.
Приймай група, да. Цей бере, ну, Калина забирає пшеницю.
Сход. І подивись, яке жито.
Отлично.
Один в один, вирівняне. Оце треба оце брати зараз.
Хорошо.
Так, добре. Ми тоді.
Микола Миколаївич.
Та давайте штани вже йому носити. Валік, все. Дякую. Пішли, пішли, пішли. Дякую.
Танюша, покормиш? Давай. Руки раз помию.
Так. Приємного апетиту.
Що ви в Гутлинського?
Так це у вас обід чи полудник, як воно?
Ні, це полудень, обід уже був.
Полудник. У обід вже був, да?
Так.
Та щось часто, часто вас кажуть.
А я?
А є смачного вам.
Дай.
Смачного вам.
От мене, бачите, кадри, молоді, цими
Тільки ж,
Да, молодежь.
хлопцями.
тільки чисто так символічно, не вздумайте там.
Давай, попробуємо.
Вкуснятина.
Небагато йому.
Жінка дома не давала їсти, не,
А?
Небагато.
не, не заробив.
Вкуснятина.
Валера, йди, що ж ти не то?
Да, нехай, хай.
Ну давай, ти, ти давай.
Люди їдять.
Та ні, тричі, ну що тричі.
Уже ж, бачите, вже мозолі починають.
Отбивати. Та ну, хоча біля хліба. А хто із хлопців комбайнерів найбільше намолотив зерна і скільки?
триста п'ятдесят уже.
триста п'ятдесят тонн, да?
Да, вже по номерам. триста.
А чого не здали провірити?
Та вже ціна з друга йде. Різниця в десятки.
А самі очищаєте через...
Он нож очищають, дальше машина чистить.
А?
Да, то очисна це погрузчик.
Ну, я говорю, он, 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 впереді, одна то машина, да?
Ні, а то он чистить машину.
Озе. Скільки там його?
На кульки за тепер. Сухого.
І скільки його намолотили вже?
Тонн чотириста.
Із...
сто гектарів.
Із ста? сорок центнерів. сорок центнерів урожаю. Ячменя. Нормально, а пшениці не було. А якби була пшениця, була б центнерів п'ятдесят шістдесят. Щас, щас, щас. Да? Хорошо. Я? Ага. Правильно?
Да. Ну, ми ще.
У нас наш комбайн вийшов, а навіть комбайнери неділі повиїжджали.
А я вас не да.
Єнісей.
А де ви взяли?
Там до шістсот гектарів зроблена машина.
Толя, поїхали, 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 поїхали. А колосок, колосок менше, ніж у жито. Вон всі кори, що ми.
Да, це менше, менше.
А?
Ну вони не кожного року сіять.
Ми ж їхатимемо через е, Гребін.
Ні, зараз через десь через заправки пішли прямо.
Ну і заправку. А, ну давай. Тоді оператора відправимо оттуда вже, да?
Можна оттуда, можна тут, як же нам.
Та, ну, поки поговоримо, вони можуть. Кажу, поки поговоримо, туди-сюди.
Ну да.
Може ж оператор, це.
Що це так погано тобі буде видно?
Трошки.
Так, може ж початки в'яжуться вже. Ви бачите, які зараз початки.
Отак, стань сюди.
Може ж початки.
Да, вже.
Вже в'яжуться початки. І, і головне їх два, і другий ще строїться. Бачите, та ще ж рости буде скільки.
А що це у нього за гібрид?
Я не, не знаю, це, це коли б не така, як у Гриші цього, Вернигори. От тому що по цвіту бачу така, як у Вернигори.
Сильніше. Да, це кукуруза з кукуруз. Уже, уже зараз під, під, під три метри.
Ну ви ж бачите, руку я піднімаю, не достаю.
Під три, під три метри.
В першу чергу з вами хоче п'ять хвилин поспілкуватися.
Так просто трохи вийшло, будемо говорити, що не зовсім правильно зробив.
Чого?
Та послав заступника, трошки неудачна людина, яка не привик, я так будемо говорити, що домовляється на якесь певне время, будемо говорити, що треба виконувати.
Він мене замахав. Этот, этот.
Да.
Дзвони этот, з весни саме, Михайло Григорович.
Ну він
На круг.
Ні, ну п'ять дає.
А, поки, ну то я зараз, ну як на круг до тридцяти.
Ну, нормально.
А так тридцять п'ять, по тридцять два.
Ну і буде ж і більше, що не буде.
Не буде.
А скільки осталось пшениці?
У мене шістсот вісімдесят дев'ять.
Ще осталось?
Ні, а осталося чотириста тридцять.
Це багато. Комбайни не треба?
Поки ні, поки своїми силами будемо робити, так що ми поки на сьогоднішній день ми убрали там двісті п'ятдесят гектарів ми сьогодні убрали, сьогоднішній день ми убрали.
Ти їх не запрошуєш, хлопці?
Та ну як це треба.
Ну так поїхали, та там і будемо.
Шановні гребінківці, в зв'язку з сприятливими погодними умовами в районі розповсюдилися бур'яни і особливо карантинні. Тому сьогодні я звертаюся до всіх керівників підприємств, організацій і установ. Ви знаєте, що карантинні бур'яни особливо небезпечні. Вони можуть, можуть визвати алергічні захворювання населення, особливо в дітей і в людей похилого віку. Бур'яни засмічують наші поля, присадибні ділянки, прифермські території. Тому, керуючись статтею Закону України, двадцятої Закону України про охорону навколишнього природного середовища та на виконання Закону України про карантин рослин та відповідного розпорядження голови районної державної адміністрації, районна екологічна інспекція звертається до всіх жителів району, села і міста, голів сіл, керівників фермерських господарств, селянських господарств, громадян з проханням вийти і організовано провести боротьбу з бур'янами. Не нехтуйте бур'янами, тому що це дуже небезпечні бур'яни, особливо карантинні, і тому необхідно організовано провести боротьбу з ними.
Досить часто люди тонуть через те, що ні вони, ні оточуючі не можуть вчасно надати потрібну допомогу, поки постраждалий не помре. Отже, якщо судомило ногу, слід захопити пальцями ноги рукою і потягти до себе, тримаючи так, поки ногу не відпустить. Може допомогти енергійний масаж у воді напружених м'язів, чи, зберігаючи спокій, триматися на воді, і судома через три-п'ять хвилин припиниться. Якщо ж потерпілий втопився в воді і його витягли на берег без ознак життя, відсутнє диха, дихання чи серцебиття, негайно приступайте до реанімаційних заходів. Очистіть ротову порожнину від мулу і піску, а дихальні шляхи від води, поклавши його на стегно так, щоб звисала голова, і ритмічно кілька разів натисніть між лопатками. Потім покладіть на спину і проводьте непрямий масаж серця та штучне дихання. Необхідно пам'ятати, що заходи слід безперервно продовжувати доти, поки не прибуде лікар або не з'являться ознаки життя. Коли потерпілий прийде до тями, його треба добре розітерти сухою, бажано вовняною тканиною і відправити до лікарні. Із метою попередження та недопущення нещасних випадків на воді звертаємося до керівників усіх рівнів і батьків організувати роботу по роз'ясненню правил поведінки на воді, активізувати її в оздоровчих таборах серед дітей.
Облицювання плиткою, у нас залишилося три ряда, і це, ну, неділі за дві ми закінчимо, так? Це, що стосується базарної площі, потім, потім, це ще в майбутньому, ну, може в цьому році це воно у нас, так сказати, ми його зробимо, накриємо столи, або плити будуть, або металічними листами, потім його покрасимо, і має бути воно гарно. Я думаю, що воно буде красиво. О, ну, плану, плануємо, поки що, поки що воно рішають керівники, як буде із кришею. У нас може павільйони, може так буде, як там. Ну, ще поки не ясно. Це поки ще не ясно. Так, по лабораторії там теж робота вже завершується.
Залишилося нам зробити поли пліточні. І в двох кімнатах, ну, санузли облицювати теж плиткою. Е, Стелі побілені, стіни побілені, покрасимо панелі і все готово для експлуатації, можна так сказати. Це точно. Ну, я думаю, в цьому, в цьому році ми закінчимо і можна буде повністю експлуатувати ринок. Ну, в принципі, все так, по, по наших планах. Те, що на наші, наші завдання на даний час. А далі, що скажуть, будемо робити. Керівники у нас вищі є. Взагалі керує, керівник, керує цим будівництвом не безпосередньо прораб Хижняк Володимир Павлович. Ви його, напевно, знаєте всі.
Е, Скажіть, будь ласка, ви за професією будівельник. Чи важка це для жінки робота?
Ну, звичайно, важка, але кожен, як сказати, обирає свій шлях в житті, так що мені припала така доля. Ну, як сказати, професія така потребує мужності, і від жінки особливо. Це дуже важко суміщати роботу і сім'ю. Одне діло для мужчини, він може повністю віддатися роботі і не думати про те, що там вдома і їсти приготувати, і поприбирати, і постирати, і так далі, тому діти і те все. А жінці треба це все суміщати, це дуже важко. Ну, робити треба, тому що треба. Гроші на, на, на даний час це саме, як сказати, для життя. Що ж нема грошей, нема за що жити, нема за що що купити і так далі, тому подобне. Ви всі знаєте цю ситуацію. Так що.
Е, Ми з вами зустрілися напередодні свята Дня будівельника. Що б ви побажали своїм колегам?
Що сказати? В першу чергу здоров'я, міцного здоров'я, це дуже важка праця, особливо для дівчат, тягати ці відра з раствором, оце все, бетон, щебенку, і, і навіть, навіть підмітати оце будівельне сміття, теж воно не, не дуже легко. І, Ілі потолки штукатурити, тянуть руки все время вгору. Ну, в общем, це дуже важка робота. В першу чергу здоров'я, ну і, звичайно, особистого щастя. Це таке саме головне.
Спасибі, ми вас теж вітаємо, бажаємо вам сімейного добробуту та благополуччя.
Дякую.